Так, друзі, вітаю! Доброго дня! Ну що ж, що хочу почати. Міжсезоння, яке в мене, можна сказати, затягнулось уже так суттєво. Сподіваюсь, закінчується. Поля трішки виробляють, косять, що там з ними роблять, дискують. Ну і ми, сподіваюсь, я в тому числі, починаємо осінній сезон наш. Такою дружною компанією на сьогодні. Дивіться, о. Так, друзі, я відразу перепрошую за вітер. Вітер сильний, буде пошкуляти нам. Ну, але нічого. Сподіваюся, що мене буде чути. Все, залишайтесь. Що буде, як по старій нашій традиції завжди. Все буду показувати. Все, починаємо. Друзі, ну що ж, ну так, недовго ми пішли, ми почали. В принципі, маю знахідку першу. Так. Що це у нас? Це у нас 15 копійок 1948 року. Ну, так, совет, ранній, правда. Ну, нічого. Такий собі почин. Друзі, що ж, і друга знахідочка не забарилась. Так, що це? Це у нас такий накінечничок. Щас ми ще раз не видно. Та що ж не робиться? О, дивіться, от такий накінечник. Ну, такий непоганий. Друзі, ну ось після другої знахідки вже і третя знайшлася. Так, хочу показати вам краще. От так, можливо. О. Чіткість навелася дуже швидко, і це добре. Значить, 20 копійок 1879 року. Ось такий білончик. Бачите? Непоганий. Ну, тут трішки підтертий, а ось з цієї сторони то нормальний. В такому непоганому стані. Що радує. От бачите, така знахідочка. Третя вже за рахунком. Непогано.
Друзі, ще знахідочка одна є. <clears throat> Так, монетка. У нас чіткість наводиться, от як завжди. О, 2 копійки 1924 року. Такі, дивіться. Угу. Ну, що так, стан вроді не з гірших намічається бути. Ну, все видно, все читається. В принципі, так, непогано. Чергова знахідочка. Друзі, а ось гляньте, ну це так. Більш для статистики знахідка, звичайно. Нічого такого цінного немає. Але все ж таки, якась така цікава штуковина. О, дивіться, чіткість навелась. Ну, не знаю. Це не проволока якась сучасна. Щось якась бронза. Бронза, видно, ну, старих часів якась. Щось типу скіфи. Щось типу того. Так що, бачите, якась така. Чесно, я не знаю. Може, хтось з вас знає, то підкажіть, що воно таке насправді. Ось така штукенція зігнута. Ось така знахідка. Друзі, так, є знахідка чергова. Зараз покажу вам її. Дивіться. О, що я знайшов. Ах, створка енколпіона. Жодного разу, скажу так, як є. Жодного разу не знаходив я ні енколпіона, ні цілого, ні створку. Тож, о, отак чіткість навелась, о, клас. Тож, це для мене, ви знаєте, перша, ну хоч і створка, але для мене це теж знахідка. Класна, скажімо так, крута. Ось такий в мене почин, можна сказати. Колекція поповниться. Слава Богу, моя. Дивіться, ну, що я скажу. Класно. Для мене це, звичайно, класно. Така створка. Я не знаю, правда, чи це лицева сторона, чи тильна. Не скажу. Тут я ще не чистив, я не знаю, зазвичай плюють, витирають. Ну, не робив я цього, не знаю, думаю, вже спробую якось підчистити і подивлюся. Але то, звичайно, лицева сторона, звичайно, краще, чим ну, але чи так, чи так, все одно це класна знахідка. О, така вона, друзі. Такий він, створочка енколпіона.
Друзі, чергова знахідочка. Ну, сьогодні, слава Богу, знахідки йдуть, і це добре. І вам того ж бажаю. Дивіться, яка знахідочка. Так, перстень. Перстеньок. Ну, я його, скажу вам зразу, я його так сильно не тер, чесно, не відчищав. Бачите, землю. Значить так, зараз я... Ой, не падай. Значить, я чіткість зараз наведу. Щас ми спробуємо. О, навелося. Значить, дивіться, друзі. Не знаю, наскільки вам видно, але, значить, перстень з камнем, з якоюсь вставкою. Значить, ну, на жаль, зігнутий, так. Це так, тут нічого не скажеш. Не знаю я, яких часів, навіть здогадок ніяких не маю. Тут колеги щойно підходили, скажімо так, дали наколку чи висловили предположення, що це середньовіччя. Ну, не знаю, не буду гадати, виставлю, звичайно, на визначення. Там експерти, звичайно, підкажуть. Ось такий перстень. Ну, я ж говорю, чим він цікавий, тим, що в нього камінь вставка. І там тамга, на ній щось, я сподіваюся, намальовано. Якийсь є символ. Ну, зараз я, можливо, спробую його протерти, покажу вам. Так, друзі, дійсно, так і є. Ви знаєте, да, є на камні. От зараз так я спробую світлом погратися, щоб вам було видно. Є малюнок. Я не знаю, наскільки вам буде видно. Сильно наближувати теж не виходить. Ну, є малюнок такий якийсь в вигляді, не знаю, чи то якогось візерунку, чи то якогось герба. Ну, суть не в тому, головне, що так, на камні якийсь є орнамент. Малюнок. О, така знахідка, друзі. Такий перстеньок. Ще одна знахідка, друзі. <laughs> Так, давайте її подивимося. О, монетка. Ну, судячи з усього, деньга. Я тут з цієї сторони так легенько тернув. З цієї ні. Ну, давайте так постараємося ніжно її протерти. Ніжно, ніжно. Ну, сильно грязна. Я думаю, рік навряд ми побачимо. Ну, але те, що деньга, то це точно, друзі. О, дивіться. Ага. Яка монетка. Ну, з тієї сторони не видно. Правда, така знахідочка. Ще одна.
Так, друзі, ще знахідочка. Одна, чергова. Так, що тут у нас, дивіться, 15 копійок 1923 року. Ну, така. Нічогенька. Сохран такий бодрий, як у нас кажуть. Хороший, я тут трішки тернув з цієї сторони. З цієї ні. Ще не тер, а з цієї то видно так. Сохран непоганий. Ну, ось така ще монетка. Так, друзі, ну що ж, підходить до завершення наш день. Підходить до завершення сьогоднішній коп, відкриття осіннього сезону, так би мовити, скажімо, для мене він. Ну, що я можу сказати? Відкриття вдалося, не перебільшуючи навіть ні трошки. Так, що ми сьогодні знайшли? Ну, почнемо з чого? З створки енколпіона. Так, створочка енколпіона така. Угу. Далі, що у нас? Ага, перстень. Ну, як колеги мої казали, вже вам визначили, що це середньовіччя. Не знаю, є камінь, є там якісь на ньому зображення. Тож, ну, будемо виставимо на оцінку, експерти підкажуть. Так, ну що тут 20 копійок у нас, 20 копійок у нас 1879 року, потім 15 копійок 1923-го, деньга, 2 копійки 1924-го. Значить, не показав я вам уже в самому кінці, щось я не розрахував сьогодні заряд батареї, вже сідає, хоч би <laughs> доснять закінчення. Значить, ще знайшлася пуга, орел на пушках. Наскільки я бачу, розумію, вроді би на путані, наче на пушках, так. Оце така ще в кінці, в самому вже кінці. Друзі, пуга піднялася, знайшов я. Значить, правда, вона ж, на жаль, без вушка, ну, то нічого. Ну, пуга лиса, 15 копійок 48-го, накінечник такий трьохгранний. Значить, ну і якась така штучка незрозуміла. Так, ну, ось такий результат. Що ж, дякую, що дивились. Ще раз повторюсь, ну, я вважаю, що відкриття вдалося. Результат є. Кожного б разу такий, чого і вам бажаю, друзі. Все, друзі, заходьте на канал, підписуйтесь. Все далі буде. Все, всім до побачення. Пока.